Друзі, всім привіт! Запрошую в мій новий день, в мій новий влог. Я думаю, буде цікаво.
Душ для квітів щотижня, щомісяця роблю таку процедуру, переношу їх у ванну і душем мию. Трішки вони постоять, заразом підживлю їх і потім переношу на зручне місце. Сьогодні прибирання, зняла тюль, зараз зніму штори. Мию все це, мию перед Новим роком і перед Паскою. В цьому році перед Великоднем не, не мила, тільки перед Новим роком, тож потрібно все промити, все освіжити. Йдемо з синочком на фотосесію моєї сукні. Це на рукодільному каналі я показую в своєму рукодільному влозі. У нас спека неймовірна прийшла до нас, нарешті дочекалися, як то кажучи, але вже ніби і надоїла нам та спека. Оце такі, дівчатка, наші невеличкі плани. Пішли в отакі ми хащі кушері будяки. Хотіли ми йти взагалі-то до, зараз трішки покручу, до тих сосонок, але, але тут бур'яни і нема нам куди пройти. Пішли, синочок, досить. Нам вже відзнялися. Моє взуття ти взяв? <laughs> Ти не хочеш показуватися?
Ні, не хочу.
Все, дівчат, ідемо. Ось так.
По дорозі знайшли трішки краси, звичайний деревій, звичайна ромашка, невеличкі оці маки, чорнобривці, але це так атмосферно по-літньому і по-українськи. Ну, це для мене асоціація з Україною. Ось і конюшина. Конюшина дуже корисна, виявляється, мені знайома розповіла, для жіночого здоров'я потрібно заварювати чай, і корисні все в цій рослинці, і квітка, і стебло, і листя.
Дівчат, я вам показувала, яка в мене свекрухи малина. Ось дивіться, яка шикарна. Чоловік привіз, це ми так на морозиво. З морозивом. Дві баночки закрила такої дрібненької малинки, зварила щойно варення. Оце, думаю, я своїм дівчаткам не показала. У мене вона ось так в баночці не, не діставала. Шикарна, красива така малинка. Готую вечерю. Посмажила хлібчик тостовий, накришила такий салатик. Огірочки, цибулька домашня, помідор ще купований. Морква теж своя, приготувала суп гречаний і плов. Ну, не насипала, чекаю, хлопці мої поїхали на річку. Приїдуть і будемо ми вечеряти. Зараз їм малинку. Так, хочеться морозива. У нас спека нереальна, дівчата.
Зараз вам покажу, можливо, на температуру. Ну, він у нас тут впав. Хочу помити вікна, як спаде спека, і причепити другий градусник. тридцять п'ять, було сорок. Зараз у нас пів на сьому вечора. Четвер. Ну, обіцяють, що ніби на вихідних буде дощик, ну, подивимося, як. Нереально все печеться, спека не, не, нереально вийшла на, на вулицю вивісити прання, мокра голова була. Що ви думаєте, я поки вивісила прання, в мене голова сухо-насухо висохла. Ось такий тут у нас є виноград сусідський. Це звичайний такий дрібненький синій. Ми його не обрізаємо, так він притіняє нам вікно. Це сьогодні чоловік, спека теж спаде. От цей виноград підчепить туди, так якось заплести, щоб більшого, більшої тіні давав. І в сина в кімнаті теж таке ж саме. Бо просили жари, діждалися. І от чим я врятовуюся в жару, який крем в мене must have в таку спеку, це той, що я вам показувала від Зяя, мабуть, він Польща, з огірком. Дівчат, нереально гарний. Рекомендую. Купувала в Аврора, дуже дешево, була акція, ну він, мабуть, шістдесят-вісімдесят гривень без акції коштує. Дивіться, в залежності від того, на якому сайті. Свіжість така, легкість, зволоженість шкіри, не масний. Ну, в принципі, на літо те, що треба. Рекомендую. І, звісно ж, не реклама. Огірок рятує не тільки крем, а й огірком я протираю обличчя зранку. Огірком протерла, потім тоніком і нанесла цей крем. ес пе еф теж використовую, але не в такі спекотні дуже дні, бо чогось він у мене пливе. Поки чекаю хлопців з річки, є хвилинка пов'язати, відпочити, релакснути. В'яжу е, собі маєчку із Drops Bell Unicolor. Пряжа класна, натуральний склад, кого цікавить, тут в складі бавовна, віскоза і льон. Під'єднала другий моточок, бо п'ятдесятиграмові моточки, і рукодільничаю. Пряжі в мене небагато, то змінилися мої плани, буде це не футболка, а, мабуть, майка. Ну, просуваю. Перший моточок вже пішов. На роботі б ще пров'язала, але не взяла, то трішки Посиділа в телефоні, повидаляла там зайве, а прийшовши додому, ось зараз справилася з усіма домашніми справами на даний час, пішла, позбирала огірки, готувала їжу, то була на городі швиденько-швиденько трьома заходами і моркви нарвала, все своє, цибулька, так добре. Цибулю вже потрібно вибирати. Ну, сьогодні спекотно. Думала, сьогодні чоловік каже, заспокійся, буде ще, будуть ще дні, виберемо. Ну, то, думаю, і так, відпочиваю. Так я приготувала вечерю, прийняла душ і сіла трішки пов'язати.
Вирішили поїхати на річку, і я взяла новий свій процес. Взяла гачок, хочеться мені гачкувати. Якось міняю в'язання гачком і спицями. Вмотала пряжу в моточок, бо в такий клубочок, бо пряжа сиплеться з моточка, розсипеться, тоді не змотаю до кучі. Колір красивий, надихнулася я. П'ю чайок, це купований, а також ж і варила точно такий чай. Я дома, ну, вже попили. Просто чорний чай, лимон, лимонна кислота, цукор, охолодила і розлила в баночки скляні. Тобто не в баночки, а в бутилки. Ось така природа, людей дуже-дуже багато, то я трішки так покажу, там зліва пляж і там, ну, ніде яблуко впасти, як то кажуть, людей дуже багато. Хлопці мої пішли плавати, вони там плавають, а я тим часом в'яжу, насолоджуюся релаксом, тишею, природою. Ось такі, дівчаточка, справи, так що потрібно вміти відпочивати. Вийшла я на пляж, хотіла позагорати, щоб для сарафана не було цих брательок видно. Ну, сиділи в холодочку, пару годин посиділи, я трішки пров'язала, то дуже я задоволена. Зараз я вам покажу свою сумку, яку я в'язала раніше, теж дуже гарна.
Я тільки що билась в ти береш. Так я так п'яна, ну я б не сказала, що я прям вообще нічого не соображаю. Ну просто типа, да. Ти береш. О. Я кажу. Це пісня може? Не Монатік? А Монатік? А у всіх Монатік, а всі дивляться блогером, так, ні, ми іменно ця пісня така, іменно Монатіка.
Я не люблю грати. Я ці пісні, типа, що там показала на типу, я добавила, а потім, блядь, я її чую. Вона от реально, блядь,
Вже вечірня година, пов'язала я трішки перед сном. І ось любуюся нашими рибульками. Чоловік купив нову підсвітку тут. Цікава, така різними кольорами світить. Помив акваріум, а замок не помив. Воно з цієї сторони, де я знімаю вікно, сонячна сторона, він, видно, не бачив. Він з тої сторони глянув, він чистий. Треба буде мені дістати цей замок на вихідному і його почистити щіткою і содою. Засобів агресивних не використовуючи. Докупив тернецій трішки. Ось такі у нас рибки, релакс і Назару як підсвітник. Перед тим, як лягати спати, ще лежить, щось думає, медитує. Всім гарної, тихої, мирної ночі, якщо у вас вечір. У нас наступає вечір, завтра буде новий день. Дякую вам, що ви були з нами. Ще побачимось. До побачення, мої любі.